Ось і пройшло 1,5 місяці з моменту, як я отримав цю чудову піч-буржуйку. Відзняв на ній багато-багато відео. Я думаю, що ви їх бачили і в Інстаграмі, і в Ютубі, і всюди-всюди, куди я їх викладав, в Тіктоці також. Піччю користувався 1,5 місяці, може трохи більше. Це відео підсумок. Підсумок і відео подяка. Тут в мене казан чавунний на 12 літрів, він досить великий, на велику родину. І ось тут в нас жаровня. Ось цим комплектом чавунний казан і чавунна жаровня, кришка, сковорода, пательня, все в одному, так? Цим комплектом я користувався не так багато, як ось цією пічечкою. Я користувався 4-5 днів. І також буде підсумок від використання і подяка всім людям, через яких я маю можливість знімати для вас відео з чудовими речами. Перш за все, я хочу почати з печі і подякувати Михайлу, через якого я маю можливість використовувати цю піч. Бачите, скільки відео я зняв, це все через нього, і дуже величезне йому дякую. Піч буржуйка. Майже, півтори, майже 2 місяці використання, так? І ось цей чудовий набір також дякую Михайлу, бо він придбав його для себе, але новою поштою спочатку це діло приїхало до мене, я зняв 4-5 відео, і зараз все це відмию, все це поїде до нього, він вже буде тут смажити, варити і користуватись. Отже, перш за все, дякую йому. Піч я сьогодні буду відмивати. Пательню я вже відмив. Казан так, на чорнову відмив, але ще багато-багато роботи. Все це запакую і все це завтра або післязавтра поїде до власника, і він вже буде з цим всім розбиратись. По фірмі «Майстерня» хочу сказати величезне дякую Асі, з дівчині з відділу оптових продажів, за цікаву розмову. Дякую за цікаву, гарну консультацію, за все відповіді на всі мої питання. Дуже і дуже величезне дякую. І ось вона направила мене до відділу розниці.
До Євгена. За допомогою нього я ось цей комплект для Михайла замовив. Також, Євгене, якщо ви дивитесь, величезне вам дякую за сервіс, перш за все, за відповідальність вам і Асі. Ви обидва дуже-дуже класних менеджери. Дуже і дуже величезне вам дякую за те, що ви так відноситесь до роботи. Піч буржуйка, вона маленька. Зроблена вона з ось такого, мені здається, це колись був балон з зжатим киснем. Ось. Його розпиляли на дві частини і зробили ось таку чудову піч. Але я можу помилятись. Мені лише здається, що це колись був балон. Може, я і не правий. Піч чудова, вона досить маленька, в неї дуже велике КПД, дуже багато калорій тепла вона дає, дуже багато теплової енергії. Дуже мені вона сподобалась. Має 4 ніжки, зручно чистити сажу. І водночас це і для сажі, і це піддувало. Тобто відкрив, закрив, дуже зручно. Місця для дров в ній багато, для того, щоб було тепло, не потрібно закидувати багато, тобто КПД досить високий, і це чудово. Має ось такі чудові ручки з однієї сторони і з іншої, ось такі напівкруглі. Дуже зручно. Готувати можна ось на цій комфорці. Вона знімається, так, вона секційна, тобто знімається раз, два і три. Ось ці моменти всі можна зняти взагалі і готувати ось тут. І поставити сюди якусь ось такий баняк, якийсь, так, якийсь посуд з ось таким округлим донишком. Це буде дуже зручно. Або просто зняти і поставити ось так якусь сковороду або жаровню з ось таким рівним донишком. Або можна готувати прямо ось тут, ось на цій варочній поверхні. Можна тут щось запікати, якісь там булочки, там якісь пиріжочки, так? Ну, тобто те, що поклав, там лавашики якісь такі маленькі, тобто поклав ось сюди тісто, ну, потім перегорнув. Смажити тут масло буде все витікати, тому це робити, напевно, не потрібно. Але млинці в тісто, в яке входить якась олія, ну, тут можна готувати сміливо. Чай, будь ласка, ставимо сюди, сюди, куди хочете. Прямо сюди на поверхню, якщо не хочете, щоб донишко вашого посуду було у сажі, або ось так відкриваєте, сюди можна поставити турочку, ну тут більше і більше, ну як хочете. Якщо ставити посуд ось так і тут якесь з цих кілець відкрите, то вже готуйтесь відмивати ваш посуд від сажі і кіптяви.
А ось так, коли закрито і поставити зверху, то все буде чисте. Значить, ось тут у нас регулюється заслоночка з цієї сторони. Зараз покажу вам ось така тут конструкція. Тут ось таке коліно. Труба 110 мм. Ось це комфорочка з дисками. І ось ця поверхня, вона, бачите, вона яка. Тобто вона підіймається. Підіймається як? Підіймається ось так. І тут у нас от скільки місця. Якщо підняти цю поверхню разом з цією, то вже можна поставити ось такий великий-великий казан з великим донишком. Це буде дуже зручно, бо буде рівномірно омивати стінки великого казана і дуже швидко можна нагріти водичку, приготувати собі юшку, бограч, скип'ятити водичку буквально за хвилини. Ну, якщо багато дров всередині і пічка добре розігріта, добре вже працює. Піч можна використовувати на дачі, з собою її не візьмеш в заплічник, лише якщо у вас великий-великий якісний заплічник і ви дуже-дуже спортивна людина. Тоді можна покласти в заплічник, назад собі на спину закинути і піти в гори чи ліс. Але я не раджу цього робити, здоров'я одне. Краще взяти цю піч і встановити її десь у приміщенні для того, щоб його обігріти, для того, щоб готувати тут їжу. Також можна поставити на стаціонарний кемпінг, і якщо багато людей ось так сидить, або на кухні стаціонарного кемпінгу, це буде дуже зручно. Можна ставити сюди великий кан, великий казан і готувати на велику кількість людей. І зварити багато вареників, і всі люди наїдяться і будуть просити добавки. З грибами і картоплею обов'язково. Або зварити суп, борщ або бограч. Буде дуже смачно. Або зробити якісь кнехлі. Все, що хочете, можна робити. Дуже зручно. Я навіть в цій печі щось умудрявся запікати. Ось там всередині. Результати ви бачили у моїх відео. Ось ці всі результати, як я запікав там яблука і запікав там гарбуз. Ці всі відео можна подивитись на YouTube. Також можна використати десь, де люди постійно займаються, скажімо так, відпочинком. Хай це буде якийсь риболовний комплекс, або це буде якесь СТО, де люди ремонтують авто. Там також можна встановити, і воно буде обігрівати приміщення. Звісно, напевно, не так гарно, як булер'ян. Це Назва печі є з дуже цікавою конструкцією. Там топка омивається повітрям. Дуже гарно нагріває приміщення. Але тут можна готувати. І це дуже-дуже великий плюс. На дачі стаціонарний кемпінг, обігрів приміщень. Кип'ятимо тут воду і можемо тут і помитись, і повністю прийняти душ, і навіть не на одну особу. Зручно буде поставити сюди також металеве відро, і можна прийняти душ двох, трьох або скільки ви тут кан знайдете, поставите, настільки людей і вистачить. Тобто на велику якусь компанію дуже зручно. Тепла дуже багато, КПД дуже великий, дров йде небагато. Вага, ну, одному краще не тягати, щоб спину собі не зірвати. Матеріал метал, конструкційна сталь, досить такий він товстий, 3 чи 4 міліметри, треба буде подивитись, не пам'ятаю. Посилання залишу, може хто захоче подивитися для себе. Коштує 5 тисяч гривень. Ось ця труба не йде в наборі, вона купувалась окремо, і я також її віддаю власнику, це так вам для демонстрації. Так, і переходжу до казана. Казан зручний, для мене трішечки багато важить, але це тільки тому, що я дивлюсь на речі під своїм кутом зору. Тобто я мандрую із заплічником горами, лісами і взагалі де гарно і де мені подобається, або на мотоциклі. Тому ця річ для моїх цілей не підходить. Проте готувати на дачі у приватному своєму будинку, готувати на кемпінгу, на кемпінгах, на стаціонарних кемпах, там, де збирається велика кількість риболовів, полювання, рибалка, відпочинок на природі, місця відпочинку. Також можна готувати, брати із собою, якщо ви мандруєте на авто і приїжджаєте ви кудись в Карпати і кажете, ну і залишаєтесь десь в чиємусь домі, так, або в якомусь отелі, де дуже-дуже отелі, готелі, так, де дуже гарна природа. І кажете, ми хочемо смажити шашлики, варити юшку. І вам кажуть, ось барбекю, а ось мангал. І ви ось цю штуку з собою взяли, прийшли, витягнули свої інгредієнти, продукти, які ви придбали, і готуєте собі на свою велику родину, і всі будуть ситі і задоволені. А це найголовніше.
Готувати дуже легко, якщо правильно чавун перший раз, коли ви його купуєте, правильно його обпалити, правильно туди насипати сіль і правильно ввести його в роботу, в дію, зробити правильний шар плівки з олії, то служити він буде дуже і дуже і дуже довго, багато років і завжди залишатись у гарному такому стані. Після використання завжди миємо, і все це буде виглядати як нове. Готувати дуже легко, підіймати не дуже легко, бо 40 см в діаметрі і 4 см стіночка у сковороди і 17,5 приблизно, я точно не пам'ятаю, це в характеристиках можна буде подивитись. Тобто, уявіть, скільки це важить. Ну, 12 кілограм точно, може більше. І однією рукою, ви бачили, мені, наприклад, було не дуже зручно перегортати. Тобто, ну тут прям вага солідна. Але служити буде довго, матеріал досить товстий, виконане все гарно, фірма чудова, переходите на її сайт. Фірма, до речі, називається Майстерня. Можна перейти туди, подивитися, які товари є в наявності, обрати, скинути посилання мені. Чому я так кажу? Тому що ми з майстерною співпрацюємо, у нас однакові ціни. І для чого я взагалі це зробив? Тому що я хочу, щоб у вас був якісний чавун, щоб ви купували собі і у вас було якісний чавунний посуд. Зносу йому нема, якщо користуватись правильно, так? Тобто з великої висоти об підлогу його не кидати, і буде вам служити багато-багато років. Піч також не має ніякого сроку служби, тобто всі матеріали дуже товсті, все зроблено прям капітально, все дуже-дуже такі, всі елементи дуже такі товстенькі. З часом тільки, бачите, піч з часом потрібно буде пофарбувати у гарну фарбу термостійку, і проблем ніяких не буде. Служити буде довго, роками. Ну, як завжди, якщо людина хазяйновита, то і речі в гарному стані будуть. Всім хочу подякувати, хто дивився мої відео з цим чудовим посудом, з цією піччю і взагалі всі мої відео, хто підписується на Telegram, на YouTube канал, наш Instagram. Всі, хто залишають там вподобайки, свої коментарі, точки зору, хто рекомендує нас, обов'язково, хто рекомендує нас своїм друзям, величезне, величезне дякую. Ми дуже багато працюємо і сподіваємось, що вам подобається.
Ну, в основному MY CAMPING займаюся я, але всю свою сім'ю я вже давним-давно дістав, і всіх друзів, і всіх, <laughs> всіх, хто поряд, всі вже сплять і бачать тільки MY CAMPING і більше нічого. Це я вам просто обіцяю, це 100%. Ось так. Тому в мене ось таке ком'юніті, бо якщо б я всю цю енергію витрачав тільки на своїх близьких, я б вже давним-давно жив би один. А так в мене вас багато, і кожній людині потроху, і, в принципі, все чудово. Тож, дуже-дуже величезне вам дякую. Ще раз хочу подякувати Михайлу, людині, яка надала мені піч, казан і всі ці речі для того, щоб я познімав, зробив якийсь контент і отримав задоволення. Дуже і дуже-дуже-дуже дякую. Дякую Євгену, дякую Асі, дякую всім людям з майстерні, дякую всім вам, мої друзі, підписники, послідовники, партнери. Всім величезне, величезне дякую, хто терпить MY CAMPING. Дуже-дуже дякую вам всім. Так, ось така невеличка пісенька для вас. Напевно, це все. Хто має що додати, доповнити, будь ласка, пишіть, я всі ваші коментарі завжди, як завжди, читаю і відповідаю, намагаюся, якщо є час і можливість. Обов'язково. Тому дякую всім за те, що подивились ось таке чудове відео. Сподіваюсь, щось цінне я для вас на цей раз приніс. Як завжди, підписуйтесь, лайки, вподобайки, все, залишайте коментарі, свої точки зору, все будемо читати, будемо все відповідати на все. І сьогодні, 30 жовтня, я створив телеграм-канал MY CAMPING. Тун-тун-тун-тун. Ось так. Підписуйтесь, будемо там спілкуватись на різні теми, бо на Ютубі не завжди зручно і в Інстаграмі також. Тож, ось таке в мене нове місце, де я тепер буду свій час залишати. Тобто, окрім Ютубу, Інстаграму, Фейсбуку, Тіктоку, ще й Телеграм тепер є. Тому пишіть обов'язково, додавайтесь, приймайте участь в нашому такому невеличкому довжиною у 2 роки поки що у житті MY CAMPING. Ось так скажу. Тому всім ще раз величезне дякую, всім бажаю гарного вечора і до зустрічі у наступних відео. Підпишіться всюди. Всім до побачення. І друзям своїм, мандрівникам, і кому цікаво про нас, скажіть. Це не обов'язково, але обов'язково. Всім до побачення. Всіх люблю, обнімаю і, вистачить. Гарного вечора.